Вдох глибокий. І різко видихаємо, видихаємо. Дуже добре, ще трохи.
На таку процедуру, як спірометрія, зараз черга, адже це один з методів діагностики бронхіальної астми, яка у весняний період має властивість загострюватись через цвітіння дерев та рослин.
Почалося пилкування дерев ще наприкінці лютого. Це почала береза, дуб, бук, граб і так далі. Зараз є квітень, почали пилкування, вже почали цвісти лугові та злакові трави. Тимофіївка, грястиця, костриця та інші. А далі це буде вже влітку перехідний сезон на бур'яни, амброзія, полин. І, відповідно, зараз найактивніший сезон цвітіння, тому це, ці алергени переважають.
Хто не може сповна насолодитись ароматом квітучих рослин, так це алергіки. От, зокрема, Василя ця проблема спіткала не так давно, близько двох років тому. Спершу думав, що нежить від застуди, але коли звернувся до фахівця, дослідження показали, що це алергія.
На шкіру наноситься, потім пошкоджується спеціальними такими скарифікаторами, для того, щоб утворилася подряпинка. І через п'ятнадцять-двадцять хвилин оцінюємо результат, наскільки воно набрякло. Якщо набрякло, то результат позитивний, алергія є. Там, де не набрякло, результат негативний, алергії нема.
Ну, воно в мене от іменно весною починається. Mm-hmm. То так, один раз, другий раз. Я звернувся до лікаря, спочатку нічого не було, потім виявили, що є алергія, почали лікуватися, але в мене вже третя ступінь, бронхіальна астма.
Спеціалісти зазначають, що хоч бронхіальна астма і невиліковна, та зараз є методи, з допомогою яких можна контролювати це захворювання і повноцінно з ним жити.
З лікування це вже є гормональні препарати, які можна зараз вдихати через небулайзер, це є досить такий метод доставки лікарських засобів, що людина навіть може лікуватися вдома, в домашніх умовах.
Нагадаємо, що бронхіальна астма – це генетичне захворювання, яке обов'язково потрібно лікувати, адже хоча і рідко через ускладнення все ще фіксують смертельні випадки.
Астма супроводжується тим, що у нас йде спазм бронхів, тобто бронхи наші, трубочки, як ви бачите, та? Трубочки, і от вони спазмують повністю, відповідно, повітря просто не проходить. І людина дістає приступ удуш'я, і вона просто може від того загинути.
У пульмонологічному відділенні другого медичного об'єднання Львова зараз перебуває близько тридцяти пацієнтів з різними проявами хвороби, в тому числі і бронхіальної астми. Додамо, що тут з'явилось більше медичних послуг, адже тепер можна записуватись на консультацію і до алерголога.
Пацієнти можуть звертатися, якщо їх турбують наступні скарги. Сльозотеча, закладання носу, чхання, свербіж піднебіння, приступи задишки, кашель, висипка, навіть сухі шкіри, це може бути атопічний дерматит.
Медики також зазначають, що не варто терпіти неприємні симптоми алергії чи бронхіальної астми, адже їх можна полегшити або ж забрати за допомогою ефективного лікування, яке призначить лікар. І не забувайте, що алергенів, які провокують напади захворювання, потрібно старатися оминати, виключити шкідливі звички, а також побільше гуляти на свіжому повітрі. Тоді хвороба буде менше турбувати. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.